Привіт, дорогесенькі! Як ви пам'ятаєте, це мій кінь, козацький шепіт. Сьогодні нам предстоїть дорога, тож збираємось. Буде цікаво. Привіт вам з дороги, підписники! Ми повільно рухаємось до Запорізької Січі.
Ярема, не відставай!
Нас викликав до себе сам Сагайдачний. Мабуть, справа дуже важлива.
Дем'яне, навіщо нас викликали?
Та хто його зна? Мабуть, якийсь козацький тімбілдинг. Знову будуть ці вправи. Піймай побратима з зав'язаними очима. Відчиняй ворота!
Дем'ян тут. Передаю слово Яремі, доки мене не зробили оператором цього блогу, бо я вже один раз натиснув не ту кнопку і чуть не спалив баню.
Добрий день, дорогі побратими. Зібрав вас тут не задля забав та не задля корчемних байок. Обставини у нас куди серйозніші.
Коли гетьман так дивиться, або війна, або нам знову доведеться слухати його новий мотиваційний спіч про дисципліну.
Ой, лишенько, краще вже війна. Як ви знаєте, Мінотавр стерег наші козацькі скарби. Не хвилюйтеся, гетьмане, ніхто й близько не посміє позаритися на ваші козацькі бабосики. Маєте моє слово. Золото Запорізької Січі кров'ю зароблене.
Боже, як же я задовбався жити в цьому лабіринті. Та сама кам'яна стіна кожного дня. А я завжди мріяв бути діджеєм.
Та вже три дні він не виходить на зв'язок, і мене це бентежить більше, ніж коли турецька стража з Очакова поперлася на наші човни.
Ну що, візьму тільки одну. Для моральної стабільності козаки навіть і не помітять.
Наші побратими з козацького І Т-відділу порилися в його писанках та соцмережах і знайшли дещо таке, від чого навіть у мене вуса дибки стали.
Навіть не питайте, звідки в моєму лабіринті такий ремонт. Винен. Взяв, е, може, й трохи більше, ніж одну монетку. Зустрічайте, діджей Мінотавр!
Сміх, хвиля листя розгортає кожен крок у днях нових. Осінь нас несе, серце в ритмі б'є.
Та ну нафіг той лабіринт, я достойний більшого. Купив собі хороми прямо на березі моря, а козаки мені не указ.
Ну що, брате, виходить, треба провчити того бичка?
Провчити? Та для нас це розминка. Ми ж і не таких бачили, Мінотавр то телятко.
Ну що, друзі, настав час збиратися. Тільки що мав приватну бесіду з самим Сагайдачним.
Яремо, ти повинен зрозуміти. Це найважливіша річ у вашій подорожі. І зараз я поясню тобі чому.
Так, любі, ось і наш Убер приплив. Бо шлях не близький, та й на конях до Греції по морю не доскачеш.